Я знаю та бачив вже на проектному рівні, що ви розробили е, технологію каркасного будівництва для сховищ, зерносховищ там, або овочехранилищ.
Зерносховища, аграрії, е, теплиці можуть бути. Е, Досить швидко монтована, приємна ціна, сама несуча конструкція, можна подивитися якість. Е, Можна цю конструкцію забивати також костробетоном, е, до- допрацювати цю історію, і тоді буде максимально екологічне е, сховище, тепле, е, екологічне, ну, для е, швидко монтоване, можна розбирати, recyclable, ну, з всіма якби еко-еко підходом і матеріалами.
Саме цікаве, що цікаво всім глядачам, це ціна. Скажіть, будь ласка, є вже сформована ціна на такий комплект каркасного а, взагалі такого сховища?
Скажімо так, е, ціна е, буде варіюватися в залежності від того, від навантажень. Тобто, тобто, тобто можна ці стойки ставити, скажімо так, е, з кроком метр двадцять, тоді буде ціна приблизно в районі к- за конструктив е, в районі, ну, до ста доларів квадратний метр. Якщо їх ставити з кроком там, під два метри, це дозволяє, якщо ти, наприклад, якась теплиця чи якийсь е, легкий ангар без навантажень е, зовнішніх, е, то тоді може бути ціна в районі шістдесят доларів квадратний метр або навіть менше.
Я правильно зрозумів, ці стійки взагалі під конопляний бетон. От це от зроблено, розроблено.
Да, це, це Це розроблено взагалі під утеплення. За рахунок терморозривів е, ми отримуємо е, меншу е, вагу конструкції і менше вкраплення в теплоізоляцію. Тобто, якщо у нас було б, наприклад, суцільна там фанера чи О С Б, це було б два відсотки, тут у нас один відсоток, а тут взагалі сім відсотків.
Угу.
Тобто ми цим рішенням покращили теплоізоляцію, верніше, в- е, мінімізували процент включення в теплоізоляцію.
Угу.
Це е, швидко, е, це дешевше, ніж метал. Тоб- Тобто, якщо ми, ну, менше навантаження на фундамент, воно само несуче, воно стоїть зараз без фундаменту, просто його можна в чистому полі поставити, воно буде стояти. За рахунок цих монтажних вузлів воно само себе тримає. А таку стійку можна використовувати для каркасного будівництва, для хемкріту. Е, Ну, в принципі, е, вартість цієї конструкції, е, якщо порівняти з звичайною балкою, буде плюс-мінус однакова, але в неї більше переваг за рахунок того, що е, стабільність розмірів, е, терморозрив, е, менше процент включення в теплоізоляцію.
Класно, класно.
І вона набагато легша, ну якби.
Да, да.